Вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про пенсії. Які зміни чекають наших пенсіонерів, людей, які будували нашу економіку, а сьогодні вони змушені отримувати гроші від держави. Наскільки справедливими будуть ці виплати, наскільки вони збільшаться, які інновації чекають. Давайте все проговоримо, особливо ті люди, які будуть виходити на пенсію, і пенсії від ООН, ну і зрозуміло, що наші державні пенсії. По всьому цьому пройдемося, розберемося для того, щоб були відповідні знання. Тому що в першу чергу вони стосуються грошей, які частина з вас отримує кожного місяця. Це не є інформація політична, яку ми зазвичай тут обговорюємо, інсайди, політика. Це швидше інформація вузькоспеціалізована, тому хто, власне, якраз відповідає цим віковим групам, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут говоримо дуже часто про українську політику, про напад Росії на нашу країну. Ми дуже часто тут говоримо про внутрішньополітичні речі. Ми робимо це українською мовою, боремось з російською пропагандою, тому для нас дуже важливо, коли ви підписуєтесь. Під цим відео є спеціальна кнопка «Підписатися». Натисніть на неї, і тоді україномовний YouTube буде сильнішим. І ми з вами не розстанемося, завжди будемо на зв'язку. Також ви можете нажати дзвіночок. Якщо у вас немає пошти, ви не можете зареєструватись, попросіть когось із своїх близьких, щоб вони вам допомогли швиденько зареєструватись. Це займає зазвичай 1-2 хвилини. От, і тоді ми з вами будемо на зв'язку. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Я хочу поговорити про пенсії і 25-й рік, і загалом поговорити про все те, що буде зараз мінятися, в тому числі в грудні. Протягом грудня 2024 року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 та 80 років. Головна умова – пенсія людини не має бути вищою за 10 тисяч 340 гривень. Якою буде вікова надбавка цього місяця? Особам, яким виповниться 70 до досягнення 75-річного віку у розмірі 300 гривень. Особам, яким виповниться 75 років до досягнення 80-річного 456 гривень. Особам, яким виповниться 80 років та більше, додадуть 570 гривень. Ви знаєте, що діє в Україні і пенсія від ООН, тому протягом грудня розмір пенсійних виплат збільшиться у тих людей, які вийшли на пенсію і мають право на виплати від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй.
Адже дію програми продовжили до грудня 2024 року включно. За цією програмою додаткові грошові допомоги отримують виплати ті пенсіонери, які отримують пенсію менше за 3250 гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій, не отримували після 1 березня 2025 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або допомоги на проживання внутрішньо переміщеними особами. Розмір виплат від ООН – це сума, що дорівнює різниці між 3250 гривень та сумою пенсії, яку пенсіонер отримує зараз. Спеціально звертатись за призначенням додаткової виплати не потрібно. ООН спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації у базах даних Українського пенсійного фонду. Щодо ідентифікації пенсіонерів зі статусом ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Також протягом грудня цього року всі люди, які отримали статус ВПО і розраховують на отримання пенсій, мають пройти ідентифікацію в будь-який зручний спосіб. Це необхідно для нарахування пенсійних виплат. Важливо знати, що кошти пенсіонерів, які не пройшли перевірку, будуть накопичуватися на розрахунковому рахунку до моменту проходження ними ідентифікації. Люди, які перебувають за кордоном і планують вийти на пенсію, також мають пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження до 31 грудня кожного року фізичної ідентифікації. Що таке солідарна пенсія і як визначатимуть розмір солідарної пенсії? З останніх новин Міністерство соціальної політики оприлюднило законопроект про пенсійну реформу, який планують погодити та направити на розгляд парламенту вже найближчим часом. Закладені в ньому норми передбачають радикальне оновлення пенсій. Реформа першого солідарного рівня пенсійної системи назрівала дуже-дуже давно. В уряді давно звернули увагу на те, що люди, які мають ідентичний трудовий стаж, протягом якого отримали однакові зарплати, зрештою мають відмінні розміри пенсійних виплат через факт виходу на пенсію в різні роки. Інколи ця різниця може складати навіть 50%. У разі, якщо задумане Мінсоцполітики вдасться, в Україні запрацює трирівнева пенсійна система, а на старості українці зможуть претендувати на виплати, розмір яких перевищуватиме половину їхньої зарплати. Принаймні так обіцяють автори законопроекту.
Крім цього, в результаті реформи солідарного рівня мають прибрати численні надбавки, а процес розрахунку пенсії максимально спростити. Після реформи розмір солідарної пенсії складатиметься з двох частин – базової та страхової. Як це буде працювати на ділі? Наприклад, людина, яка в 2024 році отримувала середню зарплату, могла б розраховувати на пенсію у розмірі 6140 гривень. З цієї суми базова частина становила б 1848, а страхова виплата 4292 гривні. З розрахунку, що 4200 пенсійних балів за вартістю одного бала гривня 0,2. Для того, хто отримує зарплату у 30 тисяч гривень, розмір солідарної пенсії за новими правилами міг би становити 8978 гривень, тоді як для осіб з мінімальною зарплатою 3750. Це для розуміння того, як може запрацювати солідарна система. Але чекаємо вже фіналізації всіх нововведень від держави, і тоді вже зможемо говорити не моделюючи, а вже стверджуючи ту чи іншу інформацію. Але для цього треба буде трошки зачекати. Також давайте поговоримо, які реформи в пенсійній сфері заплановані на 2025 рік. Ви знаєте, що в 2025 році пенсії в Україні Кабмін пропонує нараховувати інакше, запровадити накопичувальне пенсійне забезпечення. Пенсійна реформа в 2025 році буде передбачати три системи: обов'язкову накопичувальну, добровільну накопичувальну та солідарну. В законопроекті щодо пенсійної реформи не зазначено, що держава відшкодує втрачені кошти, які накопичать українці. Ми можемо вже говорити про наслідки цих заходів. Внаслідок впровадження накопичувальної системи двох напрямків, обов'язкової і добровільної, збільшиться розмір відрахування з заробітної плати працівника і зменшиться відповідно сума до виплати на руки. Крім того, пенсійна реформа передбачає суттєву зміну розрахунку пенсії, впровадження нової формули розрахунку пенсії. Тепер вона буде розраховуватися і залежати від кількості відпрацьованих років та суми сплаченого ЄСВ – єдиний соціальний внесок, ви це точно знаєте. Ці показники вже будуть переводитись у відповідні бали, які далі будуть впливати на розмір відповідної пенсії. Ідея накопичувальної пенсії реформи звучить ново, цікаво, хоча насправді ви пам'ятаєте, що з цією ідеєю носилися ще з часів Майдану 2004 року. Ніхто не скасовує загрози зникнення цих інвестованих грошей, які люди будуть відраховувати і накопичувати. Адже ніде в законопроекті не сказано, що держава в такому випадку відшкодує втрачені кошти. Тобто в законопроекті немає ніяких гарантій збереження цих коштів.
Накопичувальне пенсійне забезпечення – це ключове нововведення Кабміну щодо пенсійного питання. Щоправда, якщо говорити про відповідний проект закону 9212, ми можемо сказати, що пенсійне накопичне забезпечення та його Верховної Ради повернули до доопрацювання, але згодом в уряді у ньому рекомендовані правки і законопроект щодо пенсій все ж таки планують розглянути у найближчі місяці. 9212 передбачає обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення працюючих осіб до досягнення ними 55 років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь таких найманих працівників за ставками 1, 1,5 та 2% від суми заробітної плати працівників. А держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету. Якою буде пенсія в 2025 році? Розмір мінімалки та індексація виплат. Давайте проговоримо окремо, це теж дуже важлива тема, в якій важливо мати інформацію, тому що проінформований значить озброєний. Як вказує державний бюджет наступного року, розмір виплат для людей, які виходять на пенсію, не зміниться. Прожитковий мінімум і соціальні виплати залишаться незмінними до 2028 року. Однак індексація пенсій в 2025 році все-таки буде. Зокрема, прогнозується, що пенсії в Україні можуть підвищитися в березні. Точні числа стануть відомі вже з січня наступного року. Наскільки ж зростуть пенсії? Насправді ідентифікація пенсій залежить, індексація пенсій залежить від інфляції та зростання заробітних плат, з яких громадяни України сплачують єдиний соціальний внесок. Динаміка зарплат має велику сезонність. Пенсійний фонд публікував статистику щодо середньої зарплати, з якої платять ЄСВ, і в другому кварталі відбулося суттєве зростання. Тому цілком можливо, що пенсії підвищать на 10-12%. Минулого року цей показник становив близько 6%. Проте тут варто зауважити, що навіть якщо пенсія у 2025 році буде підвищена, для більшості людей, що виходять на пенсію, зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат, наприклад, 3 тисячі гривень, індексація на 12% відчувається слабко. Це приблизно 350 гривень. Ну, насправді, дійсно, коли пенсія більша, цей відсоток кратно в фізичному розмірі зростає.
Чи будуть проблеми з виплатами цих пенсій? В Інституті демографії та соціальних досліджень запевняють, що пенсійний фонд уже має достатньо коштів для основної частини виплат пенсіонерам. Крім цього, є велика кількість державних програм, які надають пенсії військовим, а також додаткові виплати для дітей, які постраждали від війни, та осіб, які займалися ліквідацією наслідків Чорнобильської катастрофи. Про те, як воно буде насправді, стане зрозуміло уже на початку наступного року. Ну і ще одна історія, яку я хотів з вами проговорити, це скільки ж потрібно стажу для виходу на пенсію в 2025 році. Станом на 24 рік, для того, щоб стати пенсіонером у належні законом 60 років, українцям потрібно накопичити мінімум 31 рік стажу. Для того, щоб вийти на пенсію в 63, кількість страхового стажу має становити від 21 до 31 року. Для виходу на пенсію в 65 років потрібно мати принаймні 15 років страхового стажу. Однак ця вимога з кожним роком зростатиме, і умови для тих, хто планує вийти на пенсію в 25 чи 26 році, будуть іншими. Згідно з планом до 28 року, вимоги до років стажу будуть зростати щорічно. Це означає, що люди, які не встигнуть накопичити відповідний стаж до досягнення 60 років, зможуть вийти на заслужений відпочинок лише у віці 60 або 65 років, залежно від ситуації. Відтак, люди, які неактивно накопичуватимуть стаж або мали довгі перерви в трудовій діяльності, можуть зіткнутися з непередбачуваними труднощами при досягненні пенсійного віку. Відповідно до вимог, для виходу на заслужену пенсію в віці 60 років необхідно мати таку кількість страхового стажу: щонайменше 31 рік в 24-му, 32 в 25-му році, 33 роки стажу трудового в 26-му році, 34 роки в 27-му і 35 років трудового стажу в 28-му році. Для того, щоб вийти на пенсію в 63 роки, кількість страхового стажу має становити 21 до 31 роки стажу в 24-му, від 22 до 32 років стажу в 25-му, від 23 років до 33 в 25-му, від 24, в 26-му, точніше, від 24 до 34 в 27-му і від 25 до 35 в 28-му році.
Вимоги для 65-річних людей залишаться незмінними. Як і раніше, вони можуть вийти на пенсію, якщо мають 15 років страхового стажу. Ті, хто не встигне накопичити 15 років стажу до 65, не матимуть права на пенсію, але зможуть розраховувати лише на соціальну допомогу від держави, яку ми зараз з вами проговоримо. Ну і власне, якими будуть виплати, якщо людина виходить на пенсію, але не має відповідного стажу? Таких українців може бути багато, тому що уряд за підтиском МВФ і інших міжнародних організацій спішить і тисне на українців: збільшуйте трудовий стаж, збільшуйте трудовий стаж, зменшуйте навантаження на бюджет. Ну і, власне, багато українців передпенсійного віку зараз цікавить питання, чи буде пенсія, якщо немає стажу. В Україні люди, які не працювали, працювали неофіційно або не змогли накопичити 15 років, до виходу на пенсію, проте мають принаймні страховий стаж, отримують однакові виплати, які рівні мінімальному прожитковому мінімуму. Раніше така пенсія називалась соціальною. Водночас отримати такі виплати люди почнуть не в 60 років, як особи з повним стажем, а в 63 роки. Якщо ж людина взагалі ніде не працювала офіційно, тобто в неї взагалі немає стажу, навіть страхового, вона буде отримувати не пенсію, а державну допомогу тим людям, які не мають права на пенсію. Розмір також прив'язаний до прожиткового мінімуму, але почати отримати їх можна лише з 65-річного віку. Та категорія населення, яка не працювала взагалі або працювала неофіційно, на якісні програми підвищення розміру допомоги розраховувати теж не може. Зростання, якщо і буде, то вкрай маленьке. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні 6 місяців з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. Розмір соціальної пенсії становить різницю між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб 2361 гривня та середнім місячним доходом сім'ї на людину за останні 6 місяців. Соціальна пенсія має обмеження, її розмір не може перевищити 100% від прожиткового мінімуму для працездатної особи, а це 3028 гривень на сьогодні. Щоб отримувати державну допомогу, людина повинна звернутися до органів соцзахисту населення за місцем прописки або фактичного проживання. У разі оформлення пенсії не за пропискою потрібно додати довідку про неотримання такої допомоги в управління праці та соціального захисту населення на зареєстрованим місці проживання. Ну, власне, я перейшов би до висновків, тому що інформації я вам дав багато, хочеться її трошки сумувати. Отже, в грудні цього року пенсійні виплати зміняться для окремих категорій пенсіонерів. Будуть впроваджені вікові надбавки для осіб старшого віку, а також продовжено програму фінансової допомоги від ООН для пенсіонерів з низькими доходами, які проживають у зонах бойових дій. Пенсіонери зі статусом ВПО повинні пройти ідентифікацію, щоб уникнути втрати виплат, а ті, хто перебуває за кордоном, зобов'язані підтвердити своє право на пенсію. Ці зміни спрямовані на підтримку найбільш вразливих груп населення та вдосконалення системи пенсійного забезпечення. З 2025 року завдяки ідентифікації пенсійних виплат розмір пенсій зміниться, хоч і не суттєво. Також посилюються вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію, що ускладнює умови для осіб з недостатньою трудовою активністю. Що ж стосується законопроекту про пенсійну реформу, то він передбачає суттєві зміни в системі нарахування пенсій, зокрема впровадження накопичувальної системи, яка включатиме обов'язкові та добровільні внески. Розмір пенсії залежатиме від кількості відпрацьованих років і суми сплаченого ЄСВ, які конвертуватимуться в бали. Однак відсутність гарантій щодо збереження накопичених коштів викликає певне занепокоєння. Друзі, я прошу вас підписатись на цей канал. Я вас попрошу зробити це зараз. Ви знаєте, ми боремось з російською пропагандою. Ми хочемо розвивати україномовний YouTube, тому ваша підписка для нас надзвичайно важлива. Я тричі на день пишу відео, в яких розповідаю про ситуацію і на полі бою, і зовнішню геополітику, що намагаються домовитися, спробують, не спробують, домовляться, не домовляться. Дуже багато кулуарних таємних інформацій я теж ділюся з вами і намагаюся, щоб ви завжди були оперативно обізнані і отримували гарну аналітику. Тому підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких, а в коментарях напишіть, чи вважаєте ви пенсію достатньою і чи чиновники мали б переглянути своє відношення до пенсіонерів. Ну і щоб в пенсіонерів росло б хоча б як в чиновників та суддів. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!